Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас 7 листопада, і я вже буду готувати свої інжири до зими. Зараз знімаю плівку. Плівкою утепляв свої інжири, щоб продовжити їхню вегетацію, щоб зібрати по максимуму врожай. Мені це частково вдалося. Зараз відкриємо плівку, там, певно, ще є частину врожаю, хоча вже він не дуже смачний, бо немає тої температури такої. І вже листопад місяць як-не як. Але треба готувати його до зими. Що я буду робити? Зараз знімлю плівку, знімлю дуги, зроблю обрізку свого інжиру. Я свій інжир формую горизонтальним кордоном і траншею утеплю, тобто поставлю старі двері зверху. Ну, то я вам буду все показувати. Зараз приступаю до зняття плівки. Не перемикайтесь. Так, зняв я плівку. Така картина перед нами. Значить, далматський. Мав він одного плоду, так він і не дозрів, зів'яв. Ну, вже така його ситуація. Нема нічого в цьому році. Ну, але так як йому обіцяв, ще дам один шанс на слідуючий рік. Що я сьогодні буду ще робити? Ну, ще пройдемося по це. Це мій умовний тернопільський. Ну, от є деякі плоди. Вони напівстиглі. Варення можна було би з них зробити, ну, але його не є багато. Нема тут з чим бавитися. Зараз їх всі пообриваю, щоб гнилі не було. Ну, вони вже не мають смаку. Йдемо далі. О, який був спіліший, треба було раніше відкрити, пройтися, згнив. От такі ось вони. Ну, я навіть пробувати не буду, не бачу. Не мають товарного виду. Ну, це ж трошки є щось, але я кажу, якби на варення можна було би зробити. Тут у нас градусник <clears throat> 12 градусів, всередині вже витягую його.
Так, це умовний тернопільський. Ну, більша частина його дозріла, звичайно. Тут було все залито, все було в плодах. Є такі от гілки, що практично всі плоди були зірвані. На деяких по пару лишалося. Ну, а от Харді Чикаго, оцей плід, практично я весь зірвав. Дуже смачний, солодкий. От бачите, він, навіть зараз його можна споживати. Приємний на смак. Звичайно, немає тої медової цукристості такої, як мед солодкий, але такий може бути. Значить, що я зараз роблю? Це все листя познімаю, плоди познімаю. Все заберу зсередини, щоб миші не мали з чого кубла робити. Візьму, зроблю влагозарядковий полив, бо у мене воно від початку вересня до цього часу було під плівкою. Я всього-навсього раз його поливав. А так як під плівкою природні дощі, туди природня волога не попадала у цей короб, треба зробити влагозарядковий полив. Певно, ще перед тим зроблю підкормку попелом, трошки потрушу, дам калію йому і мікроелементів. І лишу в такому стані його до перших морозів, щоб 2-3 градуси морозу було, щоб деревина більш пройшла таку стратифікацію. А потім обріжу, от, так як я вам казав, що я кордоном формую. От кордон. Буду різати отак на 2-3 брунячки кожну гілочку. Він уже, його пришпиляти не потрібно. Він пришпиляний, він вже горизонтально лежить. І накриваю будь-якою. Я маю двері такі, отакі щити, двері накриваю.
І зверху маю спеціально такий брезент для цього діла, я купив 6 метрів. Якраз він по довжині такий. Накриваю брезентом і лишаю два смотрових вікна з тої сторони і з тої сторони. Коли морози до 5 градусів, вікна смотрові відкриті. Йде вентиляція, інжир закаляється, стратифікується. А коли вже почнуться морози великі, ті смотрові вікна будуть закриті. І як буде сніг, ще накрию снігом. Зими в нас не дуже люті, це захід України. В тому році було мінус 12 саме більше, можна було б не накривати, але все рівно треба перестрахуватися, накрити, щоб не вимерзли ці стебла. І потім ранньої весни побачимо, як воно що буде. Ставлю я, там в мене дуги стоять, менші, не такі, як ці великі. Ставлю їх дуги, накриваю двойним шаром агроволокна. Поверх агроволокна накриваю плівкою. І так у мене вони стоять до настання температур 10, плюс 10, плюс 15. Потім я знімаю плівку, агроволокно залишається, і агроволокно залишається аж до початку червня, вже коли будуть і нічні температури плюс 15. От тоді я вже все знімаю, розкриваю його, дивлюся, може зробити прорідження, бо вже тоді з кожної спячої бруньки пуститься пагін. Вибираю самі сильніші пагони, лишаю, які недоразвиті і які пагони загущають кущ, я виломую їх. Ну, це буде на слідуючий рік, буду робити відео. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Вирощуйте інжир. Маю саджанці умовного тернопільського і є ще саджанці оцього мого далмацького. Я думаю, що в південних регіонах це дуже гарний сорт, він дуже смачний, дуже великий. Ну, може, він ще в мене молодий, що не дав мені в цьому році поласувати своїми плодами. На слідуючий рік, я думаю, все буде гаразд.
О, треба буде хурму викопати, колись насінька кинулося, зійшла така вже хурма десь 2 метри. Треба обов'язково викопати сьогодні її пересадити. То хурма вергінка. Там, що у відкритому ґрунті були, я сіяв насіння. Ну, не насіння сіяв, а розсадою садив, насіння пророщував в кімнаті, а потім весною висаджував. То там прирости дали такі по 30-40 см, тут десь більше метра. Вже би, якби можна було би її і щепити десь на висоті метра. Так що до побачення. Слава Україні! Героям слава!